Преслі, цього сезону ти закривав шоу Дольче Габбана. Вітаю, це почесна місія.
Дякую, це справді приголомшливо. Я вже втретє працюю для Доменіко Дольче і Стефано Габбана. І щоразу це неповторні емоції.
Твоя мати Сінді Кроуфорд – одна з найвпливовіших жінок у модному бізнесі. І ти, і твоя сестра Кая зараз працюєте моделями. Які поради ви отримуєте від мами?
Вона всіляко нас заохочує. Для неї головне, аби ми отримували задоволення від роботи. Це її головна порада. Робіть те, що вам до душі.
Я знаю, ти щойно закінчив школу.
Так, і одразу після випускного я працював на шоу Москіно в Лос-Анджелесі, а наступного дня полетів на зйомки до Лондона.
І як із таким графіком ти примудрився здати випускні іспити?
Сам не знаю, це все якийсь хаос.
Які плани далі? Вступатимеш до коледжу чи сконцентруєшся на модельному бізнесі?
Ні, зараз мені точно не до коледжу. Я присвячую весь час підкоренню модного світу. Але подивимось, куди це все приведе.